Вибрались на недільну рибалку. На такий ставочок. Пізно прийшли. Поставили три екранчика невеличких. Ще нічого не зловили. Зовсім. Це перший був. Такий жовтенький поплавок другий. Самий удачний екран, кстати. На цьому місці ловили. І третє місце таке в заводі. Поставили третій. Ви раніше прийшли, може, щось би зловили. Зараз в той лісок піду розпалювати багаття. Ось так.